Ну а далі до лінії зіткнення. Останнім часом певні ділянки фронту буквально потопають, наче в павутинні з оптоволоконних кабелів від FPV-дронів, які активно застосовуються як нами, так і окупантами. Про це свідчать ці кадри, які ми зараз покажемо, якими поділився у себе у соцмережах оператор безпілотних систем підрозділу «Гострі картузи».
Це околиці Покровська. Блискучі дроти окутали навколишні поля та посадки буквально до самого горизонту. Сліди боїв, розбита техніка і спалені автівки. І це ще одне нагадування про те, наскільки інтенсивно працюють оператори дронів. Про ці та інші події на передовій говоримо далі. До нашого ефіру доєднується командир групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов. Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня.
Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, якщо знаємо, що ви завжди до нас виходите в ефір і можете продемонструвати якийсь FPV-дрон, якогось типу безпілотник або те, чим ми можемо протидіяти військовим.
Ну, давайте, раз уже пішла розмова за оптоволоконні дрони, то такий дрон я вам і покажу, щоб глядачі зрозуміли, про що, власне, йде мова.
Угу.
Так.
Отакий от він здоровий
Ого.
Ого.
зверху, оце дрон, це батарея до дрону, це, власне, сама оптоволоконна котушка, причому це ще не сама велика оптоволоконна котушка, тут 25 кілометрів знаходяться. Є екземпляри, скажімо так, штатні, по 35 ми такі використовуємо, і є навіть 50. Я бачив, це взагалі величезний монстр.
Угу.
А це внизу, ну тут у нас макет боєприпасу ПГ-7Л, бо ці боєприпаси доволі дефіцитні, і на таких, скажімо, навчальних зразках, а це саме навчальний зразок, ми монтуємо муляжі. Отак це виглядає. От з цієї задньої частини, скажімо так, дрону витягується така тонесенька лесочка. Те, що ви бачили на відео, надзвичайно тонка, дуже схожа на леска штуку. Дуже міцна, але можна її зламати досить легко. Будемо потім говорити, я розкажу, власне, що з цим ми робимо, з тим, що її можна легко зламати. Для прикладу, оце, запам'ятайте габарит, оце дрон з нанооптоволокном, а оце, для прикладу, звичайний FPV 7-дюймовий, наскільки менше, компактніший.
Угу. FPV, да. Угу.
Звичайно, традиційна.
Ну, але проблема в тому, що якщо другий дрон можна заглушити ребом, то перший дрон, він же ж ребом не піддається, він же ж передає сигнал по цьому кабелю. А можна якось боротися із цим дроном, який по кабелю? Не знаю, влаштовувати якісь засідки, обрізати їх, ставити якісь загородження, через які буде сікти цей кабель.
Це дуже таке гарне запитання, і маю на нього відповідь, як це робимо ми.
Знову ж таки, це досить сучасна зброя російська. Варто сказати, що росіяни трохи раніше за нас почали застосовувати саме FPV на нанооптоволокні. Хоча по всім іншим дронам ми їх завжди обходили і були першими, а тут вони були першими. Це пов'язано з тим, що цей дрон – це начебто розвиток думки протитанкових керованих ракет ПТУРів. А ПТУРи – це, скажімо, російські, не глобально російський винахід, але їхня така фішка.
Угу.
Вони завжди багато ними воювали. І якщо ми говоримо про протидію, то дійсно ми не можемо працювати класичними засобами РЕБ. Тобто в класиці ось такий дрончик, він летить до ворожої позиції, у нього є антена, через цю антенну здійснюється зв'язок, ставиться завада, або завада заважає дрону передавати сигнал на наземну станцію, або завада робить так, щоб наземна станція не могла передати сигнал керування дроном. І на цьому все закінчується. Або зникає картинка у оператора, або зникає керованість, і цей дрон перестає діяти. Трошечки простіше, тому що купольні засоби є, ти його в одній точці тиканув, і він робить так, що ці дрони до тебе не можуть долетіти. З нанооптоволокном трошечки складніше, РЕБ не працює, але виникають інші вразливості.
Угу.
Наприклад, те, про що я казав. Подивіться на його габарит, який він здоровенний.
Його видно, да?
Це означає наступне: його краще видно, він є кращою ціллю для фізичного збивання, він є менш маневровою ціллю. Тобто, тому, наприклад, якщо ми натягнули протидронову сітку, і отим дроном ще якось можна, якщо пілот вправний, облетіти, пролетіти, то такою коровою уявіть собі, наскільки це складніше зробити. І наступне обмеження – це те, про що я казав, це те, що сама ця нанооптоволоконний кабель, він дуже ламкий, він надзвичайно міцний, якщо його рвати, руки поріжеш раніше, ніж порвеш, але якщо його ламати, отак переламувати, то він надзвичайно крихкий, він як скло крихкий.
А, загибати, да?
Так, згинати, саме коли ти його згинаєш, він ламається. І тому цим дроном не можна дуже різко маневрувати. Дуже часто трапляються обриви через різкий маневр. Летіли прямо, повернули різко, його зігнуло, або він як леска, знаєте, хто рибалкою займався, бороди на лесці зав'язуються, або на землі зав'язалася така борода, там, де він тягнувся, він зачепився, або інший зав'язалась борода, і він переламався.
Знаємо. Угу. Угу.
Тому не можна швидко здійснити маневр. Відповідно, цей дрон є підвищено вразливий до класичних, називаємо це так, методів ПВО, збивання, фізичне збивання. Його можна збити дробовиком. Неодноразово робили це, і результат доволі непоганий. Звичайно, збивати дрони – це крайній, скажімо так, рубіж оборони.
Угу.
Перший рубіж оборони, перш за все, це та тактика, яку ми застосовуємо в 3-й окремій штурмовій, в 3-му армійському корпусі. Ця тактика, яку на обговореннях з командиром Андрієм Білецьким ми прийшли до висновку, що це найкраща тактика. Треба вражати позиції, на яких знаходяться їхні дроноводи. І той кадр, який ви показували, оці такі бороди, фактично, біле павутиння з нанооптоволокна, воно допомагає нам це робити.
Угу.
Уявіть собі, є якась точка, з якої вони взлітають. Бачите? І якщо подивитися детальніше, якщо дрон прилетить поближче, ми побачимо наступну картину.
Да.
Багато оцих промінчиків сходяться в одну точку.
та точка, з якої її запускають. Проводимо ретельну дорозвідку, визначаємо, хто там сидить іде.
Одним словом, ниточка веде, да? Ниточка веде до нього, я так розумію, да? А нема дроновода, нема проблеми.
Саме так, саме так. Так, нема дроновода, нема проблеми, немає позиції, а позиції все-таки є завжди обмежена кількість, нема проблеми, і тому ми намагаємося працювати так, наш штаб намагається працювати так, щоб ми знищували, не працювали з дроном, який летить, його треба якось зупиняти, а зупинити його важко, бо РЕБ не працює. І, скоріше за все, він вже підлетить із того, що я вам розповів. Бачите, він підлетить до позиції, і там чи сітка його зупинить, чи вже сам боєць буде його збивати дробовиком, але це вже погана історія, тому що, як кажуть, якщо ти бачиш дрон, то дрон бачить тебе. Якщо ти очима його бачиш, відповідно, якщо дробина з твого дробовика може долетіти до нього, то при детонації і осколок від нього може долетіти до тебе в теорії.
Може, да. Угу.
Тому знищення, вперше за все, зльотних позицій, робота по зльотним позиціям. Якщо вже так сталося, що він долетів, то якісне маскування позиції. Хай ворог не знає, куди саме треба залетіти, бо все-таки дрон – це хірургічна зброя, треба попасти в метрі, в 2 метрах, в 3 метрах, не канає, не працює, треба попасти прямо в ціль, щоб він спрацював. Самі сітки, в яких заплутуються гвинти і які не дають дрону долетіти, коли ми говоримо про осколкові дрони, коли говоримо про кумулятивні, то сітки, які роблять так, щоб струмінь, оце кумулятивний боєприпас для пробиття техніки, струмінь, який з нього виходить, так, він не спрацьовував в техніку, а зупинявся об сітку, і тоді, якщо він не буде йти через сталь корпусу, він буде розсіюватися, буде неефективним.
Спрацював на...
Ну і, звичайно, третій бар'єр оборони – це дробовики і навчена піхота.
Угу.
Якщо вже немає іншого варіанту, хоча я нікому не раджу це робити, повторюсь, дрон летить, уявімо собі, от він летить, вже побачив ціль і потрошечку до неї летить. Дробовик стріляє, гвинти ламаються, але він по інерції продовжує летіти. Так, не так точно, але є дуже великий ризик, можна отримати поранення, і навіть якщо він вибухне в повітрі, можна отримати поранення.
Пане Миколо...
Але мають бути дробовики також.
Угу.
Угу.
Так, має бути багато техніки. От зараз по великим містам нашої держави росіяни використовують таку змішану тактику. Ми зараз бачимо, звичайно, не на оптоволокні, але це летять дрони різного типу, далі йдуть шахеди, далі йдуть ракети, і далі знову можемо повертатися до кола шахедів, закріпити це все. Тобто росіяни використовують дуже різне. Що у вас на передовій? Ви можете про Харківщину більше розповісти. Наскільки ця тактика для вас є там застосованою росіянами? Чи все-таки от орієнтуєтеся на те відео, яке ми бачили, що дрони на оптоволокні здебільшого, а каби, ракети – це трохи, ну, відходить вже з тактики росіян саме на передовій?
Просто ці нанооптоволоконні дрони, вони залишають такий характерний слід, це можна бачити.
Так.
Насправді ворог застосовує весь свій арсенал, все, що в них є, вони застосовують. А те, що зараз така, скажімо, фаза інтенсивного застосування саме дронів, так тут логіка проста, це простий засіб, він відносно дешевий по відношенню до того ж кабу, до тієї ж ракети. На жаль, війна виглядає, от хто грав в РТС-стратегії на комп'ютері, той гарно зрозуміє, що на базовому рівні ти можеш, звісно, користуватися одним видом солдатика, одним видом юніта і перемагати. Але якщо ти граєш принаймні на якомусь більш-менш аматорському, навіть не кажу про професійний, ти робиш мікси з армії, мікси засобів. І для мене це особисто нагадує певним чином оркестр. Є купа інструментів, такий собі оркестр війни, купа інструментів. Кожен інструмент вступає в свій час так, як потрібно, тоді, коли потрібно. Якщо це все зробити правильно, то виходить симфонія, і це називають професіоналізмом. Те саме тут. Багато-багато FPV-дронів, але, наприклад, тут конкретний приклад. Якщо ми бачимо зльотку FPV-дрона, і нам потрібно її терміново вразити, поки туди долетить наш дрон, це буде хвилин 15, а іноді 20, бо це фізично далеко, а іноді умови погодні не дозволяють. І тут, наприклад, нам на допомогу приходить реактивна артилерія або «Хімарс», або ствольна артилерія, яка може швидше вразити цю позицію, яка має більший ефект подавлення, тому що, знову ж таки, FPV – це гарно, але якщо ти не попав, це знову 15 хвилин наступний захід. Тому артилерія нікуди не дівається ні в якому разі. Техніка для здійснення ривків в умовах поганої погоди. Буде туман, всі ці дрони перестануть літати. Яка б там не була у них нанооптоволоконна система, просто буде фізично нічого не видно, і результативність буде прагнути до нуля. А якщо дощ піде, взагалі все помножиться на нуль.
Тобто я розумію так.
Тому ворог продовжує використовувати реактивну артилерію, каби продовжує використовувати бронетехніку, стріляти з танків з закритих позицій, міномети постійно використовує.
Да. Угу.
Тому це завжди мікс. Просто зараз так, зараз проблема, з якою треба боротися активно, це нанооптоволокно.
Угу. Тобто я розумію, пане Миколо, я розумію, відбувається так. Алло, якщо не може долетіти дрон, або це довго, алло, арта, там треба точечку накрити. І артилерія накриває.
Дякуємо.
Дякуємо, що ви сьогодні вийшли до нас з непустими руками. З нами на зв'язку був командир групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов. Ще раз вам дякую і хлопцям привіт, наша підтримка.
Дякуємо вам.